Вітаю вас, колеги! І хочу представити вам вебінар MagicSchool «Секрети успішного навчання, інноваційні підходи та інструменти». Звісно, що зараз я розповім лише секретики, а вже про всі секрети ви дізнаєтеся, власне, на самому вебінарі. MagicSchool – це інноваційна освітня платформа, створена для підтримки вчителів та учнів у навчальному процесі. Вона пропонує широкий спектр інструментів та ресурсів, які допомагають покращити якість викладання, спростити підготовку матеріалів та підвищити залученість учнів. Зараз я вам спробую це довести. А й справді, зайшовши в цей ресурс, як розібратися у шістдесяти генераторах і де їх застосувати? Власне, для цього у нас і відводиться вебінар. Додам, що у нас є Райна, яка надзвичайно вам може допомогти, і я вам розповім, як нею користуватися. А ще у нас є кабінет студентів, і ви можете відслідковувати їхній прогрес, що вони роблять у своїх кабінетах і як вони використовують з користю штучний інтелект. Адже дуже б хотілося, щоб штучний інтелект не перетворився на такі банальні готові домашні завдання. І ось, наприклад, вивчаємо тему еллінізм і головну персону Олександра Македонського. Що ми з учнями зробили? Як це я все бачу? Звісно, про це все на вебінарі. І яким чином створюються класи із учнями, ви також про це почуєте. Я бачила багато різноманітних ресурсів, а от такий, який би генерував інтерактивні робочі аркуші, я бачу вперше. Звісно, що вам потім це треба все перенести в ресурс BookWidget, тому я вам і пропоную як бонус вебінар до ресурсу про BookWidget, а перші десять зареєстрованих осіб отримають ще і промокод до даного ресурсу на рік користування. Цікаво? Я думаю, так. Звичайні тести для MagicSchool – це дрібниця. А ось, наприклад, нам треба дітям дати переглянути відео і перевірити, чи вони його дивилися. Звісно, що вчителеві треба робити це самому. А, а чому б не дати це зробити за вас MagicSchool? Він виконає за вас рутинну роботу, а вам лишень потрібно буде перенести відео і зробити ось такий інтерактивний робочий аркуш для учнів. Або ж MagicSchool згенерує таку вікторину і ще й вкаже, на якій хвилині він згенерував запитання. Далі ви використовуєте один із застосунків у ресурсі BookWidget і створюєте ось таке відеоопитування. Дійшовши до певного місця, появляється запитання, і учні мають дати на нього відповідь.
Шляхом подолати труднощі, пов'язані з ростом населення. Ще близько тисячного року до нашої ери багато з них
Це виглядає ось таким чином.
Все, є запитання, діти дали відповідь і продовжують переглядати відео. А ви при цьому абсолютно можете не турбуватися про перегляд відео, адже за вас це зробить знову ж таки MagicSchool. Ми учням даємо дуже багато завдань. І ось штучний інтелект. Ми повинні навчити, я вже казала, не перетворити його на банальні домашні завдання, а дійсно, щоб діти навчилися використовувати його із користю. MagicSchool вам навіть згенерує рубрику «Як оцінити ШІ зображення». А вам у буквіджеті лише треба буде сюди все це перенести. Перед вами презентація, де ілюстрації, тексти я генерувала у MagicSchool. Ясно, що просто перенести текст або додати вже готові зображення набагато простіше, ніж самому щось створити і підбирати матеріал. Але вчитель повинен це все перевірити. І що ще? MagicSchool вам згенерує урок, і ваша презентація буде не просто презентацією, а це буде візуальний конспект. Так мало того, MagicSchool ще й вам згенерує урок, де запропонує диференційовані завдання для тих учнів, які раніше виконали домашнє завдання. Або ж, наприклад, дітки з інклюзії також можуть отримати відповідні домашні завдання, адже MagicSchool налаштований і на це. Як би я не любила ресурс зі штучним інтелектом Гаму, але презентація спочатку була ось така. І ви бачили, якою вона стала завдяки, знову ж таки, MagicSchool. Можливо, створивши учнівські кабінети, ви розгубитеся, яким же чином їх використати. Так вам MagicSchool також допоможе в тому, які і в яких завданнях генератори ви можете використати. Не виходячи з ресурсу, ви можете генерувати ось такі чудові світлини. Тому, власне, MagicSchool – це є набір різних інструментів, поєднання яких може дати нам прекрасний результат. Або ось такі зображення. І все це MagicSchool. Ми можемо з вами згенерувати навчальну програму, ми можемо з вами створити жарти. Я відкрию ще один невеличкий секретик. Ми можемо навіть створити скоромовки. І такі скоромовки, які подивують навіть ваших домашніх. Я вже в цьому переконалася. А гра Jeopardy, як вам? Продемонструю вам фрагмент даної гри. Учні були просто в захваті. Ви генеруєте запитання, ви генеруєте таблицю Jeopardy, а потім просто переносите це у ресурс Genially.
І діти із захопленням виконують такі нестандартні завдання. А вам, шановний колего, просто-напросто не треба сидіти і придумувати запитання. За вас все це зробить Magic School. Не обійшовся і без Magic School і генератор квестів. Адже запитання генерував мені саме Magic School. Мені залишилося лишень скопіювати та вставити. І діти були дійсно в захваті від такого чудового, незвичайного завдання, яке ми виконали на підсумковому уроці у ДОЦ поруч. А якщо ви схочете скласти картки для дітей, будь ласка, є генератор як словник термінів, наприклад, по темі «Середньовічна Європа». Скільки ви задасте йому термінів, стільки він вам і створить. Це може бути дуже гарною основою для створення флеш-карток. Отримуємо ідеї для роботи, отримуємо завдання для відео або тести, отримуємо завдання для гри Jeopardy, отримуємо казкові скоромовки для шостого класу. Колеги, це лише чотири-п'ять генераторів, які я згадала, а їх, нагадую, всього шістдесят. Крім всього, що я сказала, ви можете створити список своїх улюблених генераторів, можете взяти посилання і поділитися ним з іншими колегами або своїми учнями. Мало того, що ми з вами звикли, ми страждаємо від того, що в основному штучний інтелект налаштований на англійську мову. Але коли він почне вам генерувати англійською мовою, я вам покажу секрет, як дуже швидко в самому ресурсі зробити переклад з англійської на українську. І, власне, всі генератори ми можемо редагувати. Особливо задоволені будуть математики, адже є генератор математичних функцій, а потім ще в режимі редагування ви можете додавати будь-які математичні символи та знаки у свою роботу. І робити цю роботу інтерактивною, адже сюди ми можемо вставити посилання, вбудувати код у згенерований вами те чи інше завдання, і не обов'язково його переносити на якісь платформи. Мене особливо не залишила байдужою вибіркова дошка завдань. Кожна дитина вибере те завдання, яке їй до вподоби. Уявіть собі, яким чудовим, диференційованим, особистісно зорієнтованим буде ваш урок. Про Magic School можна розповідати до безкінечності. Власне, це я і планую зробити на вебінарі.
Так, MagicSchool – це навчальні заняття, які включають відео, анімації та інтерактивні завдання для залучення учнів. А взагалі, я майже провела вам вебінар, поділившись лише невеличкими секретиками. А скільки ще секретів ви почуєте на вебінарі MagicSchool, секрети успішного навчання, інноваційні підходи та інструменти? Скільки ще методичних прийомів, скільки ще методичних порад ви отримаєте на вебінарі? Про це ви можете дізнатися, лише відвідавши вебінар четвертого серпня о шістнадцятій нуль нуль. До зустрічі, колеги! Давайте разом поринемо у магічний світ MagicSchool.